Але дуже важливо, і я це сказав, Україна. Припинення вогню. Україна. Припинення вогню. Щойно про це домовились, тепер їдемо в Росію, сподіваючись, що Путін теж погодиться, щоб справа зрушила з місця. Ця жахлива війна, де щотижня гине два-чотири тисячі солдатів. Я бачу звіти, і це не американці, це українці та росіяни. Але гинуть і цивільні. Люди гинуть у містах від вибухів. Ми хочемо закінчити цю війну. Думаю, це велика різниця з минулим візитом в Овальний кабінет. Отже, повне припинення вогню. Україна погодилась. Сподіваємось, Росія теж погодиться. Зустрінемось з ними сьогодні і завтра. Сподіваємось укласти угоду. Припинення вогню дуже важливе. Якщо Росія погодиться, буде чудово. Якщо ні, все триватиме. Люди гинутимуть. Багато людей.